Як стати цікавим співрозмовником? Якщо дотримуватись деяких простих правил, зробити це доволі легко. Цікавим співрозмовником можна бути як мінімум в двох варіантах – пасивному та активному. В першому можна просто слухати, в другому – слухати і приймати активну участь в діалозі. Для першого варіанту важливий критерій саме вміння слухати. Часто людині необхідно поділитись наболілим, тож в такому випадку, якщо ви будете уважно слухати та реагувати належним чином в необхідних моментах діалога, мімікою чи рухом, проявляючи або імітуючи живий інтерес, то навіть нічого не промовивши, людина буде вважати вас дуже цікавим співрозмовником. Смішно, але факт. В іншому випадку потрібно підійти більш ретельно. Бажано знати багато інформації в різних галузях та вміти імпровізувати, якщо ви чогось не знаєте. Якщо розповідаєте ви і співрозмовник проявляє при цьому живий інтерес та підтримує бесіду, це чудовий показник. Ну а якщо чогось не знаєте ви відносно того, про що говорить співрозмовник, запропонуйте йому розповісти про цю тему більш ретельно, акцентуючи увагу на його авторитетній думці і слухайте. Активний двосторонній діалог, вмілі реакції та вміння відчувати співрозмовника зробить з вас незамінну людину для цікавої бесіди на будь-яку тему в будь-якій ситуації.